Привіт, привіт. Ну що, я є. Ціле відро полуниці є, накопала зранку. Хлопці пішли малину. Артур, Денис копають малину. Бо до малини треба такої більше фізичної такої сили, хлопської сили. Полуниця то таке, а малина то тяжко, воно велике коріння має. Ще б, знаєте, як малина однорічна, то ще не таке велике коріння, як вже двохрічна там є, а ми всяку відправляємо. Тому треба те корінь надертися. Я такої сили не маю. Добре, друзі. Сьогодні дуже багато хочемо зробити замовлень. Дуже багатьом повідправляти. Починаю відправляти не тих, що, от, наприклад, сьогодні замовили, я вже зразу купаю. Ні, друзі, відправляю тих, що попередньо замовили. Ну, якби всіх по черзі. <laughs> І не хапаю, де більше замовлення, там відправляю. Ні, друзі, всіх по справедливості, всіх по черзі купаємо, ну, бо так інакше не годен. Я не знаю. А сьогодні тепло, сьогодні тепло, гарна погода, можна працювати. Добре. Що ми намагаємося і зробити? Коротше, сьогодні найбільше будемо старатися повідправляти людям. Так що ми приступаємо до роботи. Гайда. Гайда працювати, бо роботи багато, а день такий короткий, такий маленький вже тепер, що треба багато всього встигнути. Погнали! По правді сказати, я навіть не маю коли знімати, чесно. Не маю коли знімати, друзі, бо стільки, чекайте, тут що, десятка. Стільки роботи, ні хлопців немає коли. Хлопці накопали, копають, копають. Чекайте, тут. Копають, копають, бідаки теж так тяжко копати, якщо чесно. А я вже тут во, то мотаю, коріння змочую, перевіряю, куди, що, пакую ті посилки. Так що, певно, сьогодні короткий буде ролик, вибачайте, бо мусим то зробити. Мусим то зробити, мусим людям повідправляти. Навіть немає коли передзвонити. Бачу, що є пропущені, немає коли передзвонити. Коріння все змочується і цей. І малина змочується, і полуниця змочується, бо чорна пленка затягається і воно волога тримається. Але так, десятка.
Бачу, не знаю, як Укрпошта, я там відсилала, але на Новій пошті бачу, що швиденько за 2 дня, як кому, вже є. Вже приходять посилки. Якби теж. Ой! З тим нема проблем. А? Я вам скажу, я вже як в Польщі на роботі. Ну, як робиш одне, друге, третє, то ще помаленьку робиш. А як вже 100-й раз запаковуєш чи 200-й, то ти вже так шик-шик-шик швиденько. А вже як до тисячний запаковувала, то вже, певно, я не знаю, як буде. Чекайте, ще одна десятка. Та й все. Коробки нам треба, друзі. Мені буде вечором по магазинах проїхатися, коробки шукати. Так, ще там дві. Я пакую, пакую, друзі, тут все теж в коробках до кінця аж. Я далі пакую. Хлопці, не знаю, вже десь четверта година маємо. <laughs> Полуниця всюди. Я сьогодні не знаю, може вже п'яте відро накопала, може більше тої полуниці. І вибираю, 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 вона не закінчується, її стільки багато ще треба. Добре, а хлопці, а ну йдемо. Ще працюють і працюють. Дай Боже щастя. Я не знаю теж, в яку тачку він вже ми завезли, може вже шосту чи сьому. Приблизно 100 корінчиків лазиться в тачці. Так, Денис далі копає. О, ти ще тут маєш, божки, коріняки. Страшне, страшне тих нині замовлень. То що треба все попакувати. Дивіться, яка гора, друзі. Яка гора. Я ж трохи нусці даю, але вона ж не з'їсть стільки, дивіться. Яка гора тих, як їх, пагінців. Третій рядок. Денис який йде четвертим, вже п'ятим. Так не годен, знаєте, стати і повністю <laughs> викопати рядок. Треба попри край, так якби знаєте, як зробити. Дати можливість. Он Денис, Денис аж в п'ятому. Значить, лишається ще один і другий. Я думаю, що якраз, друзі, один і другий. Вже як докупають ті, то якраз всі замовлення ми зробимо. Я так вже хочу, якщо чесно. Бо я постійно про них думаю. Постійно.
Думаю, люди, хоч би дивіться, малина, а що? Все, бачите. О. Казали, друзі, що ще буде бабине літо, але зараз теж тепленько, так як бабине літо. Що ще будете, може, збирати малинку. Та де, то вже вона вже змерзла. Вона вже все. Вона є, але вона пшик. Все змерзла. Та й буде щастя. А всі знають, що треба привітатися, бачите? Все вже навчене <laughs> за стільки років. І що? Та ні, та що? А, маю на увазі, що не годен так от цілий рядок взяти, викопати. Треба йти попри краю, тако все викопувати, бо цей. Щоб звільнити більший прохід, бачите, зробити. Тобто ті молоді пагони. Але так не виходить. Дивіться, які корінь. Тут і однорічні, і двохрічні, мені здається, що навіть трьохрічні пагони. Як їм всі вдає, так і купає, вже ледве бідака ходить. Ну, то, що купає, попробуй накупайся. Я коли то хотіла теж попробувати, та я не маю сили, чесно вам кажу. Я сижу в малині, той, не малині, а полуницю купаю всю. А тут вирвати той корінь, то тут треба мати, ну, так би 10-20, то може би вкупала, а тисячі я не годна, чесно. Але питаюся хлопців, кажу, якщо сильно тяжко, то лишайте. Дуже вітер. Але що хлопці кажуть, що цей, що не змучилися, для них то нормально. Добре, що я пакую далі, друзі? Я пакую далі, ще маю годинку, можу пакувати. Гайда, погнали. Трохи хочу позмітати, бо тут страшне, що робиться, друзі. Все, що не хочу, все кидаю на землю швидко, швидко. А воно вже перейти нема де. Що я сьогодні напакувала? Та багато напакувала. Багато напакувала. І ще потім знову будемо пакували, бо ще купа саджанців маю. Але вже хлопців вигнала. Вигнала до хати. Ну і так сьогодні так напрацювалися, друзі, то так здається. Нехай Бог милує, то дуже тяжко. Добре. Трохи зроблю порядок і цей. Чекаю чоловіка. Чекайте, мене не бачите. Чекаю чоловіка та їдемо на нову пошту. Але знаєте, що мені подобається на новій пошті? Що дівчата настільки активно, настільки знають свою роботу, що вони тільки тако, знаєте, мах, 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 мах. І ті квитанції тільки вилітають. Я не встигаю шукати по зошиті номери людей і адресу, як вони швиденько цей. То дуже мені подобається. Так, поносила вже коробки.
Трохи є, трохи нині є, але то ще не все. Все, ура! Ми це зробили. Сьогодні навіть не дуже вночі приїхали, тільки так на півночі. А ми що, ще по магазинах, друзі? Ще по магазинах треба було пачок пустих. Добре, що цей. Добре, що трохи є. І я вам що скажу? Маленьке містечко, один другий всі знають. Пішла до тих на жебри, пішла до тих на жебри. Та й нажебрала. Ну, що нам робити, як пачків треба. А саджанці так не приймають, тільки в пачках. На новій пошті теж вже всі дівчата нас знають. Цілий багажник пачок. Кажуть, приїжджайте трошки скорше. Навіть не питаються, що саджанці, саджанці. Приїжджайте скорше, ну ми не можемо скорше. Та нічого. Я вам скажу, що ми сьогодні дуже багато відправили. Завтра маємо дуже багато відправляти. А там вже не дуже багато вже залишається, так якби. Але, друзі, по правді сказати, чекай, така негарна вже камера. По правді сказати, нам візьме. Ми одне відправляємо, а друге поступає. Люди цілий час пишуть, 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 замовлення роблять. А я все приймаю. <laughs> Все приймаю. Ще трохи приймаю, а потім вже, може, буде все. Але наразі приймаю. Ще. <laughs> Ще приймаю. Але дуже багато вже відправили. Молодці. Так нас, маму, люди в селі хвалять, знаєте, як так казали. Як хто, ви мене, я вас. То так само і то. Молодці. Все зробили. Добре, друзі, ось такий був сьогодні день. Тяжкий, дуже тяжкий був. Через те, що добре, що хлопці мені все помогли, та все самі копали. Я тільки полуницею займалася, копала і пакувала. А Денис з Артуром всю-всю цю викопали малину. Дуже багато. Це може і 1000 саджанців, може і більше вони викопали. Добре. Всім спокійного вечора, мирної ніченьки, всього тільки вам доброго. До зустрічі, до завтра. Па-па!